І сьогодні я намагатимусь поділитися з вами такою хорошою новиною. Бог каже, що для кожного з вас Він підготував свій особливий план. Що кожен з вас, хто є в тілі Церкви Господньої, він має особливу місію і завдання на цій землі. І сьогодні я хочу нагадати про ці речі для себе і для кожного з вас. І ми розглянемо тему життя Давида. В нього дуже цікаве і насичене було життя. І це його історію можна розкласти на різні теми. Абсолютно різні, під різною тематикою. Але сьогодні ми саме поговоримо про покликання. Про те, як Господь підіймає того, кого Він покликав, про те, як Господь веде, як Господь сповнює, наповняє силою. І можна сьогодні відкрити першу книгу Самуїла, 16 розділ, з 11 по 13 вірш. І сказав Самуїл до Єсея: «Чи то всі твої діти?» А той відказав: «Ще позостався найменший, він пасе отару». І сказав Самуїл до Єсея: «Пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, як поки він не прийде сюди». І послав він, і привів його, а він рум'яний, і гарними очима, та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: «Устань, помаж його, бо це він». Ми бачимо в цій історії, коли Господь вибрав нового царя для народу Ізраїлевого, коли він вибрав нового помазанця, Бог звернув свій погляд на Давида. Коли прийшов Самуїл і мав можливість оглянути всіх синів, першого, кого він побачив, самого старшого, який був статної статури, великий, красивий, от він зразу собі в своїх думках побачив, ось, це дійсно той, кого Господь хоче помазати на царство. Але Господь не люди. Він дивиться на те, що є в нашому серці. Він не дивиться лише своїми, от як ми, люди, дивимося плотськими очима і хочемо бачити те, що нам приємне, і те, що ми хочемо чути, те, що нам є приємне. Бог бачить наше серце. В Біблії сказано, що Давид був юнаком, рум'яним, гарної статури. Ми можемо зрозуміти з цього, що він десь був, на наш погляд, як підліток, ще зовсім юний молодий хлопчина, який пас отари. І в ньому не було видно ні царського якогось положення, ні царського вигляду. Але Господь сказав: помаж його, бо він буде наступним царем Ізраїля.
І з цього часу Давида дуже стрімко почалося розвиватися його подальше життя. Одним з перших випробувань, яким він зустрівся на своєму шляху, це був Голіаф. Голіаф в нашому житті являється символом випробування і зростання. Кожен служитель і кожен проповідник, кожен пастор вам може сказати, що на початку свого шляху, з початку свого ходження, становлення на служіння, він зустрічався з таким Голіафом. Голіаф – це та річ, яка є в нашому житті, яка повинна нас в чомусь обрізати, в чомусь підняти, в чомусь сповнити і підбадьорити. Декілька років тому, коли я бачив, як Бог хоче направляти, як Бог хоче давати служіння, і я шукав волі Божої в своєму житті, я шукав, як я можу бути корисний для Царства Божого, чим я можу послужити Господу. І от Він вів і давав розуміння в певній мірі, чим потрібно займатися, де потрібно служити. І в той же самий час, коли я прийняв цю волю Божу, я сказав: так, Господь, я готовий йти за тобою, я готовий почути тебе, послухати. В той же самий період часу з'явився цей Голіаф і в моєму житті. В різних служителів це буває по-різному. В когось це моменти якісь на роботі, в когось відносини, в когось обрізання його характеру. І я також зустрівся зі своїм Голіафом. Мій Голіаф – це була довіра до Бога. Один момент – це коли ти вважаєш, що ти віриш і довіряєш Господу. А другий момент – це дійсно так жити. Жити повною довірою Господа. І от моя трудність, мабуть, полягала в той момент в тому, що я мав провірити своє серце, чи повністю я довіряю йому, і чи повністю я готовий покласти повністю от все своє життя в руки Божі і сказати, от кожен свій подальший крок я довіряю тобі. І це було дуже непросто. Були в житті важкі труднощі, які було важко переходити. Але коли ці труднощі пройшли, я просто зрозумів, що це було важливо для мене, важливо для мого характеру і для мого внутрішнього чоловіка. Так само для Давида став цей Голіаф таким викликом, викликом його віри, викликом його помазання, викликом того, щоб Господь хоче його поставити вище. І от коли він сказав, хто цей необрізаний, що поносить ім'я Бога живого, в ньому запалився вогонь Господній, і він сказав, я готовий його побороти. Я поборю цього Голіафа для слави Бога живого.
І побачили филистимляни, побачив народ Ізраїлевих, продемонстрував Давид себе, своє ім'я, своє вміння. Народ побачив, що Господь є з ним, і далі почалося його зрощення. Саул його поставив воєначальником над народом Ізраїлевим. Саул приблизив його до себе, він їв разом з ним з одного столу. Бог допустив Саулові, щоб його демони мучили, і тільки Давид міг його заспокоювати, граючи йому на арфі. Тобто Господь дав йому повне помазання. Господь благословив його, Господь дав йому дари не тільки бути хорошим воєначальником, пастухом, а так само і музикантом. Той, через гру якого проявлялася Божа сила. І коли Давид грав на арфі, серце Саула вспокоювалось. Але коли після одного з боїв, там в той період часу проходило дуже багато війн між Ізраїлем і їхніми сусідами, після одного з таких воїн, де Давид отримав нову перемогу, вертаючись назад, народ співав і кричав: «Саул подолав тисячі, а Давид десятки тисяч». І возгордилося серце Саула, каже Біблія, і захотів він в своєму серці погубити Давида, бо тому що бачив, що Бог відвернувся від нього, від Саула, і є наступний претендент на трон, хоча в Саула вже були багато своїх дітей. І одного з вечорів, коли вони мали там свою, коли Давид грав на арфі, заспокоюючи Саула, Саул сказав: от зараз я кину свого списа, проткну Давида, і на тому все станеться, і не буде в мене більше конкурента. Але Бог зберіг Давида, він дав йому якогось такого надприроднього певного рефлексу, і той ухилився від того списа. І знаєте, здорова людина би вже подумала, ну якась тут підстава, якось тут небезпечно стало. Але Давид не злякався, не втік, він залишився. Через деякий час ця процедура ще раз повторилася, знову Саул захотів його вбити, знову запустив в нього списа, і знову невлучно. І тоді син Саула сказав, це був найкращий друг Давида, сказав йому, що мій батько прагне твоєї смерті, тому тобі треба тікати. Давид втікає в пустиню, втікає в гори, втікає в печери. І тут здавалося б, ну йде ж то покликання, наче я бачу тільки одні труднощі, одні проблеми. Але це продовження Давидового зростання, це продовження випробування його віри і його відносин з Богом.
Бог, піднімаючи його в очах ізраїльтян, посилає до нього туди своїх людей, тобто до Давида вже прибилося на той момент більше 400 чоловік зі своїми сім'ями, тобто вже такий собі маленький табір. І здавалося б, от є за тобою люди, готові піти, можна піти забирати свій трон, який Бог тобі обіцяв. Але Давид каже ні. Давид каже, я не підніму руку проти помазанця Господнього. Але Саулу розвідники доповіли, де знаходиться Давид. Він зібрав велике військо і захотів його знищити. І так сталися обставини, що вони пересіклися разом в одній печері. Саул туди прийшов, щоб поспати, і не замітив він там ні Давида, ні ті, хто були прихильні до нього. І ось стоїть Давид над його головою, і в нього є можливість раз і назавжди закінчити це протистояння, взяти свій трон, забрати свого ворога. І так само йому ті, хто були поруч з ним, кажуть, от Бог дає тобі в твої руки твого ворога Саула. Давид же каже, що ні. Хто я такий, що я підніму руки на помазанця Господнього? Це нам говорить про те, що Давид був сповнений сили Господньої, і він розумів, що той, хто є помазаний Господом, не може бути ось так просто забране його життя. І Давид не погодився на це. Але він відітняв частину його плаща, як доказ того, що життя Саула було в руках Давидова. І ця історія повторилася схожим чином через деякий час. Саул начебто як покаявся, сказав, згрішив я перед тобою, більше не буду тебе переслідувати. І через деякий час ця історія повторилася, тоді вже Давид забрав того самого списа Саула, чашку з водою, яке було біля нього, і знову продемонстрував йому, що його життя було в руках Давида. Але Господь знову зберіг Саула, Господь знову підняв Давида в очах народу Ізраїля і відступив від нього Саул. Далі Давид, розуміючи, що це може повторюватися багато разів, він втік до филистимського краю, того самого краю, де филистимляни вже легенди про Давида ходили, як він подолав їхнє військо, як він подолав їхнього могутнього воїна. Але це було зроблено для того, щоб Господь своїми руками розібрався з Саулом. І воював далі Ізраїль з филистимлянами, і програли вони ту війну, і був убитий Саул. І тоді начебто вже здається, ось вони, цей час, коли можна йти і забирати своє. Давид вертається до свого народу, вертається до коліна Юдиного, де його проголошують царем. Царем над коліном Юдиного. Тобто це один з пунктів був його покликання, але покликання воно не було завершене, воно не було повне, бо він не став царем над всім єврейським народом. Тому що в Єрусалимі на той час запанував один із синів Саула, і це ще тривало 2 роки. Це були міжособні війни, це була, можна так сказати, громадянська війна, де коліно Юдиного воювало з іншими ізраїльтянами. І знаєте, я читаю ці події, вони виглядають доволі такими болісними, неприємними, але Господь очищав. Господь очищав, Господь піднімав своїх вірних, Господь показував шлях. І ось прийшов вже той момент, коли Давид осів на престолі Ізраїля. І здавалося б, знову, от воно вже, прийшло покликання, сповнився. Але приходили в життя Давида і труднощі, не тільки благословіння. Господь сказав, що все, що ти будеш робити, точніше, все, що ти робиш, я є з тобою. Всіх ворогів його Господь давав в руки Давида. Всі війни були виграні, всі вороги були подолані. Були труднощі, через які проходив Давид, були неприємності, були падіння, було багато падінь. Але завжди Давидові допомагало його покаяння. Це нам говорить про те, що нам може бути важко. Нас може долати наші труднощі, нас можуть долати наше его, тому що коли багато влади в твоїх руках, багато можливостей, часто люди не витримують цього навантаження, і вони просто падають вниз. Вони допускають собі ті речі, які Господь забороняє, те робити, чого не можна. І Давид согрішав, і согрішав він не один раз, але кожен раз він каявся перед Господом, кожен раз він падав до нього і казав: Боже, пробач, я був неправий. І тоді Господнє серце милостивилось, і він його піднімав. Наслідки вони завжди лишалися. Наслідки гріхів залишалися. І сини його гинули, і втрачав він репутацію, і втрачав він те, чого досягав багато тих років до того.
Та Господь вибрав його, Господь підняв його, і Господь зробив його коліно, від якого пішов Ісус Христос. Тобто на нього був настільки багато Божого плану, настільки багато Божої роботи було закладено для Давида і через Давида, що ми зараз згадуємо Давида не по його поганих вчинках, не по його тому, де він опускав голову і робив неправильно, але ми згадуємо про того Давида, який послухав Бога в свій час, який отримав своє покликання, який він став на цей шлях, і він рухався ним. Нам буває дуже важко, нам буває складно, нам буває страшно вступати в це покликання. Нам буває дуже місцями і часом непросто. Але ми знаємо, що якщо ми довіряємо своє життя Господу, якщо ми кажемо: Господь, не я йду, але Ти йдеш поруч зі мною. Не я сильний, але Ти сильний в мені, і я сильний через Тебе. Тоді Господь обов'язково поведе і провадить до цілі вашого покликання. Я дякую Богу за те, що кожного з нас Він привів до цього місця і до цього часу, і ми маємо можливість разом шукати Його ім'я, шукати своє призначення і своє покликання в цьому часі. Ми живемо не в простий з вами час. Нас оточує дуже багато страждань, дуже багато плачу. І в цьому Господь хоче підняти своїх служителів. Він хоче, щоб ми являли Його силу, щоб ми являли Його славу, щоб ми були покірними Йому, голосу Його, і робили все для того, щоб потішати тих, хто плаче, підбадьорювати тих, хто опустив вже свої руки, і щоб через нас прославлялося Боже ім'я. Давайте кожен нехай з нас просто пам'ятає, що для кожного з нашому серці, для кожного з нашому життя Господь заклав свій цей унікальний план, унікальне покликання, до якого ми маємо дійти.